Хто за, прошу голосувати.
Прикарпатські депутати визнали Російську Федерацію державою-агресором. Відповідне рішення ухвалила тридцять п'ята сесія обласної ради.
Визнати Російську Федерацію державою-агресором, що всебічно підтримує тероризм та блокує діяльність Ради безпеки О О Н, чим ставить під загрозу міжнародний мир і безпеку, а так звані Д Н Р і Л Н Р – терористичними організаціями.
Окремо обласні депутати прийняли до рішення поправку від свого колеги Ярослава Єфімчука. Вона стосувалася конкретних адресатів документа.
Президенту, прем'єр-міністру і міністру, Міністерству закордонних справ.
Під час поіменного голосування одноголосно «за» висловилися вісімдесят три депутати, ще двоє обранців через проблеми зі здоров'ям голосували по телефону, однак їхні голоси не зарахували.
Усі депутати, котрі повідомили про неможливість брати участь у засіданні, їхні голоси не будуть враховані. Але у повідомленні ми вкажемо пропозицію депутата Болюк і позицію депутата Захарука. Це буде відповідати реальному голосуванню в залі.
Загалом в порядку денному сесії облради майже вісімдесят проєктів рішень, однак після затвердження його сесійна зала частково спорожніла. Коли прикарпатські обранці приступили до виголошення депутатських запитів, виявилося, що немає кворуму.
Ми ще не встигли пропрацювати двадцять хвилин, у нас вже в залі, ну, більше як двадцять хвилин, у нас у залі вже немає депутатів. Ну, це просто, знаєте, якось сприймається дуже-дуже дивно. Шановні колеги, апарат обласної ради, прошу запросити наших колег-депутатів до сесійної зали. Іде пряма трансляція, товариство. Це є наша дисципліна.
Пожвавлення в сесійній залі викликало питання про виконання депутатських запитів. Деякі депутати мають застереження до того, як виконавча влада прислухається до настанов виборців, адже частина з них виконується більше двох років.
Для чого було давати запити очистка дерев, проїзд швидкої допомоги важкий? Всі дали відповіді, що прочищено. Проїдьте по селах, подивіться, яка ситуація, не прочищено. Та, шановні мої, коли ми зараз беремо до відома, я би взагалі пропонував роботу по депутатських запитах вважати незадовільною, а не брати до відома.
двадцять сьомого грудня дві тисячі дванадцятого року сесія Івано-Франківської обласної ради підтримала депутатський запит Ярослава Ткачівського про активізацію проведення кримінальних проваджень. І за два роки нічого не зроблено. Це виконання депутатського запиту.
Однак визнати владу непослідовною щодо депутатських запитів сесія не наважилася. Відтак рекомендувала керівництву облдержадміністрації остаточно опрацювати невиконані депзапити.
Дійсно, об'єктивно нам треба розуміти, що частина цих запитів, ну, не завжди мають шанс бути втіленими відразу. Але і ганебна ситуація, коли з дві тисячі другого року Запит е, стоїть, ну вона також нас е, псує нам репутацію і псує імідж місцевого самоврядування в цілому.
Облрада також має намір обрати нового голову бюджетної комісії, адже попередній її очільник Юрій Бабій отримав мандат народного депутата. Його місце в сесійній залі зайняв Петро Семенюк. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.